Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Особисто я не поділяю цієї точки зору, що там почалася якась громадянська війна, в неї немає поки що серйозних ознак. Дійсно, є оцей так званий російський легіон і добровольчий російський корпус, і це, направду, дуже добре, що це явище відбулося. Я маю кілька власних висновків, і я їх запропоную нашому глядачу. Перший: завданий дуже серйозний іміджевий удар персонально Путіну, як гарантеру Конституції і, найголовніше, цілісності і недоторканності Російської Федерації. Наші західні союзники дійшли до висновку, що можна переходити на їхню територію і якогось там ядерного апокаліпсису не буде. Насправді дуже сильно загострилася війна між головними вежами Кремля. У першу чергу іміджевого удару зазнали так звані кагебісти, бо за прикордонників відповідають саме вони. Російська оборона кордону виявилася дірявою. Це при тому, що це ще не є якийсь надто серйозний удар. До батальйонної тактичної групи це не є аж велика така сила. І найголовніший висновок: у доктринальній філософії Україна набирає змісту наступаючої сторони. І міф про те, що не можна заходити на територію Російської Федерації, поступово розвіюється. У воєнному сенсі я би не чекав від цієї операції якихось дуже великих результатів у частині покращення ходу перебігу російсько-української війни. У першу чергу це іміджевий аспект втрати їхньої пильності і обороноздатності. Чи це добре? Неймовірно. Однак говорити про те, що громадянська війна почалася, на мій погляд, ще недоречно.
Угу. Чи бачите ви зараз, пане Петре, певний розвиток цих подій, які зараз відбуваються на Білгородщині? Бо ми від самого ранку чекаємо, як же ж надалі буде просуватися ця операція. Поки що новин немає. Розвиток буде?
На мій погляд, розвиток дійде до того, що вони вивезуть там якісь ядерні боєголовки, які вони мають на одній із воєнних частин саме у цьому регіоні, і, можливо, знімуть із фронту якісь боєздатні частини і кинуть їх на посилення кордону. Чогось більш масштабного на цю хвилину побачити не можу. Для мене дійсно масштабною операцією буде тоді, коли буде задіяно хоча б людей у межах до однієї механізованої бригади, скажімо, 5-6 тисяч. От тоді будемо говорити про те, що є коефіцієнт більшого масштабу, ніж є на цю хвилину. Але загалом підкреслю друге і наголошу, те, що цей процес почався, це колосально добре, бо тут, направду, знімається табуйованість теми ведення бойових дій на їхній території. Кінцево війна до них прийшла. І це прекрасно. Стратегічна ініціатива однозначно в руках українців. Правда, не плутати із стратегічним переломом. До нього ще доволі далеко.
Может быть, страна, наконец, придет в чувство и от этих всех ля-ля-ля-ля по телевизору и прочее перейдет к пониманию того, что происходит.
Ну, ми прекрасно розуміємо, що це, власне, справа громадян Росії, які намагаються вибороти Так би мовити, своє право жити в державі, очевидно, не такій тоталітарній, як путінська Росія. Вони борються з рашизмом, вони мають повне право на своїй території зі зброєю в руках боротися за зміну режиму. Путінський режим легітимний, і це справа громадян Росії, власне, змістити його всіма можливими способами, що ми вчора, власне, і побачили. Сподіваємось, що, так би мовити, ці військові формування, які беруть участь в звільненні Білгородської Народної Республіки, матимуть успіх. Цей успіх буде розвиватися, він поширюватися на територію і Курщини, і Воронежчини, а далі і Ростовської області, Кубань, тому що путінський режим має бути знищений, і це справа в тому числі самих громадян Росії, щоб покласти край рашизмові, щоб покласти край цьому злочинному режимові. Ми бажаємо йому успіху і активно слідкуємо за цими подіями. А якщо говорити більш глибинно, то я такий перебіг подій передбачав ще в лютому місяці. Тому нічого дивного тут немає. Дуже цікаво, що влада намагається мінімально коментувати події в Білгородській Народній Республіці, я маю на увазі офіційна влада так званої Російської Федерації, так званої, тому що все-таки не вважається Російською Федерацією, це Московська імперія, Російська Московська імперія. І тут тільки всякі Гіркіни і Пригожини віддуваються. І я слідкую за коментарями цих так званих альтернативних запатріотів, самих, власне, нацистів, але які вважають, ну, позиціонують себе як певну опозицію путінському режиму, на зразок Гіркіна, який каже: ну і що тепер будемо делать? А где наше Министерство обороны? А где Шойгу? А я вас предупреждал. Насправді ці зе-патріоти говорили про те, що рано чи пізно бойові дії перенесуться на територію Росії. Тепер вони на коні, тепер вони можуть показати, що, от бачите, ми попереджали, чим це закінчиться. Очевидно, вони будуть на цьому будувати своє політичне майбутнє, робити себе альтернативу, той же Пригожин, той же Гіркін. Дуже цікаво, з'являється інформація про те, що Путін нібито зняв голову Федеральної служби безпеки Бортнікова. Поки що в мене немає підтвердження цієї інформації, можливо, це якісь інформаційні вкиди, можливо, це якесь ІПСО, але якщо він його зніме, це буде тригер. Це буде той тригер, з якого почнеться розвал Росії, тому що тоді це відкриє можливість внутрішніх фронтів, власне, довкола кремлівських проти Путіна почати активні дії. І саме ФСБ очолить цей, якби, спротив Путіну, Патрушеву і тих, хто, власне, виступає за продовження СВО.
Понимаю, насколько все Сложно, и с каждым днем все сложнее.
Аналізуємо ті аудіовізуальні матеріали, які надходять з Білгородської області або, ймовірно, з Білгородської області, то можемо помітити, що задіяна певна техніка.
Коли ми говоримо про загальні зразки техніки, то там брали участь два танки, один БТР і 9 броньованих машин. Тобто ця техніка, яка була на оснащенні або Легіону Свободи, або Російського добровольчого корпусу, які здійснювали рейдові дії на територію противника. Але вкрай важливо, чи точніше звільняли свою територію від режиму Путіна. Але вкрай цікавим є місця, де проводились ці рейдові дії. Тому що якщо ми зважимо от попередні цікаві тези, пам'ятаєте, була теза польського генерала Блащака, який казав про те, що Росія, в принципі, може створити наступальні дії, використовуючи територію між Сумською і Харківською областю, і, в принципі, створити новий напрямок наступу. Так от зараз парадоксально, що добровольчі підрозділи росіян діють в тій ділянці, де свого часу, ймовірно, могли діяти російські війська, створюючи загрозу для України. Вони, до речі, пройшли всі ці зуби дракона, які їх не зупинили. І фактично там географічно є такий цікавий плацдарм, що він обмежується двома цікавими річками, які ускладнюють тим же росіянам витискання цих підрозділів, якби у добровольчих батальйонів було набагато більше сил. Там є річка Ворскла і річка, яка тече по території Російської Федерації, фактично утворює такий трикутник, який не просто перетнути тим же російським військам. Так що фактично ми говоримо про те, що плацдарм обрано надзвичайно цікаво, і якби рейдові дії продовжилися, то думаю, що ворогам довелось би знайти достатню кількість сил, аби вибивати добровольчі батальйони. Так що насправді місце обрано надзвичайно тактично грамотно, і сподіваюся, що це якраз рейдові дії будуть тривати ще певний час. І, до речі, рейдові дії – це такий спосіб ведення бойових дій, який часом можна навіть пов'язувати з підготовкою до або відволікання удару від ударів в інших містах, тому що, власне, рейдові дії мають на меті знищити там частину військової техніки, забезпечити контроль над важливими об'єктами, відволікти сили противника. І фактично якраз оці два російських підрозділи, які створені російських добровольців, в принципі, цю місію достатньо ефективно виконують, або більше ми бачимо такий потужний інформаційний ефект в В російському середовищі, і розуміємо, що це якраз ті речі, про які свого часу казав генерал Залужний у своїй відомій статті разом з генералом Забродським, що війна має бути такою, щоб росіяни відчули, що війна переходить і на їхню територію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.